Дівчатка, всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо візеруночок з літнього журналу STRICKMUSTER. В мене є на каналі плейлист, там де весняний журнальчик, а це в нас літній, більш новіший. Отакий візеруночок, він складається з 24 петель. Його не обов'язково повторювати один за одним рапорти. Його можна використати, наприклад, з боку рукава, посередині, по бокам самого виробу плечового. Я б, наприклад, він, на мій погляд, дуже такий стильний, якийсь індивідуальний цей візеруночок, сегмент цього візеруночку. Я б його не використовувала декілька рапортів один за одним, тому що вся ця родзинка саме однієї полоси, вона трішечки, трішечки змиється, так би сказала. Показую вам, давайте поближче спочатку подивимося журнальчик. І зараз покажу, як завжди, вам візеруночок, який підготувала для вас зразочок. Тут в мене не 24 петлі, а більше. Я по бокам ще додала лицьової гладі трішечки, щоб вам саму серединку добре роздивитися. Дуже цікавий візерунок, дуже. Так, як би вам його підтягнути так гарно, щоб ви роздивилися. І, звісно, гарно би взяти пряжу таку структурну для цього візеруночку, щоб, бачите, щоб не махер, сюди нічого такого, просто щоб дуже гарно проглядався цей візеруночок, якусь таку гладесеньку ниточку, зворотня сторона. Гладесеньку ниточку візьміть. Дуже цікавий. Так, дівчатка, я вам вже сказала, що в нас в рапорті 24 петельки, плюс 2 кромкові петельки і 20 рядочків в рапорті. Дівчатка, але ж це я розказала так на свій погляд, так, щоб не використовувала рапорт за рапортом. Але ж в кожного своє, тому сильно не звертайте уваги, в'яжіть так, як вам подобається. Так, я на один рапорт набрала петельки. Так, починаємо. 7 лицьових петельок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Далі дві петельки разом з нахилом вправо. Я в'яжу бабушкиними петельками, тому мені їх треба перезняти, щоб в мене нахил вправо гарний вийшов. Якщо ви в'яжете класичними петлями, то просто зліва направо ввели спицю в петельки, і у вас теж вийде дві разом лицьовою з нахилом вправо. Далі 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 разом лицьовою. 2 разом лицьовою ми тут всі петельки пров'язуємо з нахилом вправо. Так, знову накид, накид, 2 разом лицьовою, накид, 2 разом лицьовою, накид, лицьова петелька, знов накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, одна протяжка. Знімаємо петельку, наступну пров'язуємо лицьовою і зняту накидаємо поверх пров'язаної. Це в нас протяжка. Виходить те ж саме, що дві лицьові з нахилом вліво. Так, протяжка і ще дві лицьових. Формуємо візеруночок ми тільки в лицьових рядах, тому зворотні рядочки в'яжемо самостійно по візеруночку. Накид пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. І всі петельки пров'язуємо так, як бачимо. Бачите лицьову, значить пров'язуємо лицьовою. Це у нас був перший рядочок, другий в'яжемо самостійно. Так, дівчатка, починаємо третій рядочок. 6 лицьових, так, знімаємо кромкову, 6 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 разом лицьовою, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 разом лицьовою, накид, 2 разом лицьовою, накид, 3 лицьових петельки, 1, 2, 3, накид, ще 3 лицьових, 1, 2, 3, протяжка, звичайна одинарна протяжка. В цьому візеруночку у нас тільки одинарний і лицьова петелька. Це був третій рядочок. Далі у нас п'ятий рядочок. Починаємо, знімаємо кромкову, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 2 разом лицьовою, 3 лицьових, 1, друга, третя, накид, 2 разом лицьовою, накид, 2 разом лицьовою, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3 і одна протяжка. Дівчатка, під відео в описі буде посилання на мій канал в Телеграмі, там буде схемка цього візеруночку. Тому хто починає навчатися, навчайтеся по відео, хто вже давно в'яже, то переходьте за посиланням і просто дивіться на схемку і в'яжіть. Так, дівчатка, це був п'ятий рядочок, шостий в'яжемо по візеруночку. Далі сьомий рядочок. Знімаємо кромкову петельку, 4 лицьових петлі, 2, 3, 4, 2 разом лицьовою, 3 лицьових, 2, 3, накид, 2 разом лицьовою, накид, 2 разом лицьовою, ще накид, і останні петельки, їх повинно бути 11, ми пров'язуємо лицьовою. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Це ми зв'язали з вами сьомий рядочок. Вже потрошечку вимальовується наш візеруночок. Так, далі ми в'яжемо дев'ятий рядочок, знімаємо кромкову, 3 лицьових, так, 2, 3, 2 разом лицьовою, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 разом лицьовою, накид, 2 разом лицьовою. Знову накид і останні петельки, їх повинно бути 12, ми пров'язуємо лицьовою гладдю.
Так, це в нас вже 9-й рядочок. 10-й, будь ласка, пров'яжіть самостійно. Так, далі 11-й рядочок, знімаємо кромкову, 2 петельки лицьових, далі 2 разом лицьовою, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, лицьова петелька, знову накид, тепер у нас протяжка, знімаємо петельку, наступно пров'язуємо, це в нас протяжка одинарна, далі знову накид, знов протяжка, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, протяжка. І останні 7 петелечок пров'язуємо лицьовими. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, тут на цьому етапі у нас дирочки повертають вліво, тому ми дві разом лицьовою замінили на протяжку. Це був 11-й рядочок. Так, далі в'яжемо 13-й рядочок, знімаємо петельку, лицьова петля, дві разом лицьовою, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, знову накид, протяжка, накид, протяжка, ще один накид, 3 лицьових петельки, протяжка, і повинно залишитися 6 петельок, їх пров'яжемо лицьовою. Це в нас вже 13-й рядочок, 14-й пров'язуємо і зустрічаємося на 15-му. Так, дівчатка, в'яжемо 15-й рядочок, знімаємо кромкову і одразу дві разом лицьовою пров'язуємо. Гляньте, як гарно виходить. Як віхрі засніжені, от мороз, коли на віконцях був ще в дитинстві, мені воно дуже схоже, мазки такі морозні. Так, дві разом лицьовою, 3 петельки лицьових, 3, накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, протяжка, Знову накид, протяжка, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3 лицьових, знов протяжка. І останні петельки лицьовими пров'яжемо. Їх повинно бути 5. Так, це ми вже зв'язали 15 рядочок. Така краса. Далі в нас 17 рядочок. Починаємо з лицьових петельок, їх пров'яжемо 11. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Накид, протяжка. Накид, протяжка. Знов накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, протяжка. Так, протяжка і 4 лицьових петельки. Це був 17 рядочок, 18, будь ласка, пров'яжіть по візеруночку. Так, дівчатка, передостанній рядочок рапорту, передостанній лицьовий. Перші знімаємо кромкову, і перші у нас 12 петелечок лицьових. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Накид, протяжка, накид, протяжка, накид, 3 петельки лицьових, 2, 3, протяжка і ще разочок 3 лицьових. Так, ну і ще один рядочок вже не будемо дов'язувати. 20-й. Так, дивіться, яка гарна. Яка у нас краса вийшла. Дуже стильний, гарний візеруночок. Давайте роздивимося. У мене тут на іншому зразочку, у мене тут в висоту 2 рапорти. Дуже гарний. Буде дуже круто виглядати на об'ємних ниточках, на пуловері. Дуже буде круто. Сподіваюся, і вам сподобалося. Обов'язково діліться моїми відео, підписуйтеся на канал, якщо дивитеся мої відео, ставте вподобайки, коментуйте. Я буду вдячна вам за це. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.